Автомат до 5. Це у нас Kia Rio 2008 року з двигуном 1.4 газ бензин в гарному оранжевому кольорі. Подивіться на неї, вона збереглася непогано. Тут зимова резина на штампах, а в комплекті йде літня гума на таких легкосплавах гарних. І гума в непоганому стані, вона ще один сезончик проїде точно. Камера заднього огляду, ну в неї щось видно. Це допоможе вам, якщо ви дівчинка, вам це допоможе при паркуванні. Також встановлені тут парктроніки. У нас тут запасочка, точніше докаточка лежить, вона під таким мехом прикрита, а під низом там балон, є мотюль. Така в неї є жопка гарненька і є така одна туманочка, як в спорткарах. Красиво виглядає. Дверна карта у нас в гарному стані, є така накладочка текстильна. Чохли в гарному стані, встановлені єва килимочки з оранжевою стрічечкою під колір. Тут у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал, і газ вписаний техпаспорт. Пробіг у нас 172 тисячі. Є така магнітолка, кондиціонер, автоматик. І я зараз покажу, куди виводиться камера заднього огляду. От тут вона. Ну, он дерева видно. Так що дерева не їдете. А, і ось датчик парктроніки тут теж зверху. Можна льоцати хоч кожен день на газу, машина економненька, багаж, бардачок доволі вміський. В продажі автомат до 5000, хто хотів, приїжджайте, оглядайте. Я думаю, що вам вона сподобається. За такі кошти вона дійсно гарненька. Так що ми знаходимося в місті Суми, на вулиці Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.